Цікаві факти з життя відомих людей. Князь Ярослав Мудрий. Він дбав про розвиток культури Київської Русі. За його правління у великих містах держави відкривалися школи, створювалися місця, де переписувалися книги. Після перемоги над печенігами у тисяча тридцять четвертому році Ярослав наказав будувати собор Святої Софії, майбутню найвеличнішу релігійну споруду Київської держави. Храм став своєрідним вищим навчальним закладом. У його школі отримували освіту діти з кращих боярських родів. У соборі в спеціальному приміщенні ченці перекладали твори європейських авторів на давньоруську мову. Також при Ярославові значно розширився Київ. За свідченнями тогочасних істориків, місто стало за красою суперником Константинополя. За наказом князя були зведені золоті ворота, парадний в'їзд до Києва, оздоблений дорогоцінними металами та камінням. Щоб ще більше зміцнити положення Київської Русі у Європі, Ярослав сприяв одруженню своїх дітей з королівськими династіями Старого світу. Сам він у тисяча дев'ятнадцятому році узяв шлюб з дочкою норвезького короля Інгігердою. Усі його діти одружилися з членами правлячих сімей континенту. Ярослав Мудрий мав велику власну бібліотеку. За свідченнями істориків, вона складалася з кількох тисяч книг. Він став лідером нації та могутнім володарем однієї з найбільш розвинених країн Європи того часу. З цікавими фактами життя князя Ярослава Мудрого ви зможете ознайомитись, замовивши книжки в читальній залі та абонементі публічної бібліотеки імені Лесі Українки, де вам запропонують такі видання: Мішель Лярош, Іван Рябчій, Анна Київська, королева Франції, Історія і легенди. Автори роблять спробу реконструювати обстановку, в якій зростала Анна Ярославна, майбутня королева Франції, народжена в шлюбі Ярослава Мудрого та Інгігерди, дочки шведського короля. З іменем її батька Ярослава пов'язане остаточне формування Русі як середньовічної держави імперського типу. Володимир Духопельников.
У книзі «Ярослав Мудрий» розповідається, як князь продовжив головну справу життя свого батька Володимира Великого – збирання давньоруських земель. Саме при ньому Київська Русь стала найбільшою державою Європи. Петро Толочко. Ярослав Мудрий. Книга написана на багатому документальному матеріалі й присвячена життю та діяльності видатного будівничого князя Ярослава Мудрого. Іван Кочерга. Ярослав Мудрий. У своїй драматичній поемі автор розповідає про діяльність князя Ярослава в один з найважчих періодів історії Київської Русі. Книга ілюстрована народним художником України Георгієм Якутовичем. Шановні книголюби, чекаємо на вас!